Ймовірність теракту стає все вищою. Росіяни почали покидати Запорізьку АЕС вперше з моменту окупації. Про це повідомили в ГУРі. Спочатку виїхали представники «Росатому». Працівникам станції, які пішли на співпрацю з окупантами, наказали евакуюватися до Криму до 5 липня. Паралельно з міста супутника Енергодара зникають військові.
На території самої ЗАЕС та в місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість військових патрулів. Персоналу, що залишається на станції, дано вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну.
На засіданні Радбезу ООН росіяни намагалися замилити очі присутнім. Постпред РФ Василь Небензя заявив, що окупанти не планують ніякого теракту. Розіслали представникам усіх країн фільчині грамоти з запевненням, що нічого не робитимуть.
Ми сьогодні направили листа, який показує жахливі інсценування київського режиму. В нас немає жодних намірів чинити вибух на ЗАЕС. Ми закликаємо міжнародну спільноту зупинити Київ від провокацій на ЗАЕС.
Україна не сидить, склавши руки. Паралельно в регіонах, які в разі катастрофи можуть опинитися в зоні ураження, тривають навчання персоналу, інструктаж для населення.
Ми зараз контролюємо в тому числі кожні 2 години рівень радіації як в 30-кілометровій, так і в 50-кілометровій зоні. Тобто зараз рівень радіації у нас в нормі. Більш того, на Запорізька атомна електростанція працює в штатному режимі, тобто всі енергоблоки відключені, п'ятий також знаходиться в гарячому охолодженні. Нічого не треба виїжджати і панікувати.
Найважче буде жителям 50-кілометрової зони навколо ЗАЕС. Радіаційний викид може дістатися інших куточків України. Все залежатиме від погодних умов в день Ікс. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заспокоїв: до Києва хмара не дійде. Головне – дотримуватися інструкцій.
Є ряд дій, які будуть вживатися органами державної влади для того, щоб захистити максимум людей, які попадуть в зону дії потенційно можливого терористичного акту, який може заподіяти Російська Федерація. Буквально завтра, післязавтра будуть проводитись чергові масштабні навчання, якими керує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І ще в черговий раз подивимося, чи все так працює, як прописано в алгоритмах.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.